Умілі ручки завзято показували, чого навчилися на уроках трудового навчання. Тиждень цього предмету триває в двадцять дев'ятій школі Тернополя. Протягом кількох днів у навчальному закладі проводили конкурси та розваги прикладного характеру. В роботі з природними матеріалами змагалися третьокласники. Їхні старання оцінювало незалежне журі.
Краще будуть визначати, як то кажуть, незалежні вчителі, тому що ті класні керівники, що мають треті класи, вони ясно будуть більше хотіти своїм діткам додати балів. Ми даємо завжди незалежних вчителів, ті, котрі ведуть другі, треті, другі, четверті, перші класи. В рамках школи це проходить. Якщо вже далі діти мають бажання і розвивають свої здібності, вони йдуть на міські конкурси, на обласні.
Участь в олімпіаді з трудового навчання взяли три команди. Третьокласники вирізали ангелів, одягали ляльок, читали вірші, відповідали на запитання і навіть готували бутерброди.
Ми е, хотіли показати оригінальну канапку. Е, ці продукти, які вживаємо ми в харчуванні, тобто нічого екзотичного, все звичайно, але зміст канапки повчальний і цікавий. Готувалися ми не дуже довго, тому що ми знаємо, якщо довго готуватися, то дітки втомлюються і в них зникає вже це бажання, тобто вони перегорають. Ось допомагала мама однієї з учасниць нашого конкурсу. Ну що, трішки залучила я.
Працювати з прикладними матеріалами школярам було нескладно. Необхідні навики діти отримали напередодні під час уроків трудового навчання, які, за словами третьокласників, їм дуже подобаються. А вже на конкурсі гравці рівномірно поділили між собою обов'язки.
Ми зарано, зарано сказали, хто що буде робити, тому мені не дуже велика відповідальність. Мені всі уроки подобаються, вони всі дуже цікаві, приємно слухати. Вчителька цікаво розказує, не дуже поспішає. Нам приємно слухати, нам подобаються наші уроки.
Ми клеїмо, ріжемо і робимо вироби, які ми ще не робили. І нас, нас вчителі вчать того, що ми ще не знаємо, і ми це уважно слухаємо і вчимося всього, що вони нам кажуть. І ми кожного уроку навчаємо, ми кожного разу вчимо все більше і більше.
Ми складали з сірників фігурки, з конструктора складали. Кожний урок після уроків ми е, е, готували віршики, нам вчителька розказувала, що треба робити.
Після кожного етапу олімпіади члени журі ставили командам бали. Перемогла команда, яка набрала найбільше очок. Також визначили кращих гравців в індивідуальному заліку. Всі призери отримали нагороди від організаторів конкурсу з трудового навчання.